Переді мною аркуш паперу, на якому я повинна написати, чому стала вчителем. Важко писати про те, про що ти не просто думаєш, а чим живеш. Але відповідь на це питання я хочу дати насамперед собі самій. Інтерес до вчительської роботи у мене з'явився ще в ранньому дитинстві. Мої однолітки уявляли себе лікарями, акторами, продавцями. А я завжди була вчителькою. Мені вже тоді подобалось передавати свої знання друзям. Відчувала, що вони все розуміють. Пройшли роки, я не зрадила своїй дитячій мрії. Закінчила університет, почала працювати вчителькою початкових класів у загальноосвітній школі першого-другого ступенів села Туриця. Але з'ясувалося, що університет не випускає готових вчителів, адже потрібно бути педагогом, який не тільки добре пояснює матеріал, а й щиро любить і поважає учнів, якому будуть довіряти своїх дітей батьки. Кожного дня я відкриваю шкільні двері і заходжу в клас. До мене звернені погляди одинадцяти учнів. Їх світлі, ясні, чисті очі оцінюють кожен мій жест, крок, вчинок. В одних настороженість, в інших він інтерес, в третіх – надія. Які вони різні! Я повинна відчути, на що налаштований кожен з них, що чекає від уроку, від мене. Щоб добре взнати дитину, педагог має бути не тільки добрим, а й зрячим. Бути вчителем важко, але й учнем бути нелегко. Я не боюся зайвий раз похвалити учня, навіть тоді, коли його успіхи дуже скромні. Це виховує у дітей впевненість у собі, викликає бажання зробити наступний крок. Я зрозуміла, що тільки своєю любов'ю і своїм прикладом можу вести дітей до світла знань. Тому намагаюся бути не просто вчителем, що дає знання, а духовним наставником, свого роду провідником, який не тільки вказує істинний шлях, але й проходить його з кожною дитиною, підтримуючи в ньому віру в добро і справедливість. Пройде час, і маленькі боязкі школярі стануть дорослими людьми. Мені хочеться, щоб вони були добрими, щирими, людяними, які вміють бачити прекрасне, шанобливо ставляться до природи, цінують дружбу. Я люблю свою роботу. Я абсолютно впевнена, що правильно обрала професію. Тому що учитель – це такий стан душі, спосіб життя, при якому шкільні будні і свята – це твоє життя. Я не працюю вчителем, я живу учителем.